Починаємо наш сьогоднішній вечір із розмови з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу. Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаю, пане Віталію, вітаю глядачів.
Ну, по-перше, хочу вас привітати із новою атакою Збройних сил України на аеродром у Саках. Я думаю, що це дуже важливо і з точки зору спроможності російської армії як такої, і з точки зору можливості Чорноморського флоту Російської Федерації. Однак найголовніше, все ж таки, я хотів би зрозуміти, а що відбувається внаслідок таких атак на аеродроми Криму? Наскільки вони позначаються на російському потенціалі і з точки зору загальних дій на фронті, і з точки зору можливостей у Чорному морі? От розкажіть нам, будь ласка.
От і зазначити, що в будь-яких бойових діях на будь-якому театрі усі складові пов'язані між собою. І коли ти вибиваєш якусь з цих складових, звісно, навантаження або мають на себе взяти інші складові, або якийсь з елементів починає сипатися. І, звісно, що авіація, яка входить до складу або, або Чорноморського флоту, або авіація, яка загалом базується в Криму, тимчасово окупованому, вона виконує свою, відіграє якусь е, роль, яка їй відведена в цих бойових діях. І, звісно, коли будь-який з елементів е, е, сипеться, наприклад, як той самий е, Б Д К Новочеркаськ, який фактично був плавучим складом Б К, е, звісно, хтось десь щось недоотримує, звісно, е, якийсь план буде не виконано, і тому, відповідно, е, всі ці операції, які відбуваються в Криму, вони всі покликані е, виконати один е, загальний задум, один великий план. І е, щось, звісно, може не вдаватися, але здебільшого всі операції, які плануються, е, проводяться в Криму, і ми бачимо не всі результати. Багато чого ворог, звісно, намагається приховати, і це нормально в умовах будь-якої війни, особливо враховуючи інформаційну складову цієї війни. Тому, відповідно, висновки будемо робити згодом, коли почнуть з'являтися в більшій кількості некрологи в російських пабліках. Тим не менш, кожна, кожна з цих операцій має якусь мету.
А що взагалі відбувається із можливостями російського Чорноморського флоту? От на тлі всіх тих атак, які вже були, на тлі е, знищення кількох е, великих кораблів Чорноморського флоту Росії, які зараз можливості Росії саме у морі?
Ви знаєте, більш за все мене, наприклад, особисто дивує те, що сверхдержава в лапках неспроможна побудувати достатньо причального фронту, ну, це причали, не, дос-, не може прорахувати такі потенційні можливості, може через свою самовпевненість, а може це просто особливості планування бойових дій, що в результаті вони стикаються з нестачею цього причального фронту. І ще більше мене дивує, що вони не можуть вирішити е, проблеми логістичного розриву. Фактично всі дії Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації, зараз у Чорному морі зведені до застосування морських платформ носіїв крилатих ракет. Фактично це ці десять одиниць, чотири з яких субмарини, які виконують бойові завдання з нанесення вогневого ураження по нашій території. І фактично це, це основний елемент Чорноморського флоту, вони не можуть забезпечити достатньою кількістю кранів, які просто банально завантажать ці ракети на ракетоносії, підводні або надводні. Звісно, я так думаю, вони мають намагатися вирішити цю проблему, тому що, наприклад, транспортувати ракети хоч до Криму, хоч до Новоросійську, це теоретично можливо і практично, я думаю, теж. А от завантажити їх на кораблі вони можуть лише у Севастополі. А Севастополь станом на зараз, внаслідок дій Збройних сил України, інших складових сил оборони і безпеки, наразі їм фактично недоступні. Там стоїть один малий ракетний корабель проекту «Каракурт», який є носієм, але чомусь ніколи не застосовувався як носій. Він стоїть там на прикритті П П О. Решта кораблів, кораблів, які можуть стріляти калібрами, стоять у Новоросійську фактично без калібрів. Є там, звісно, якийсь запас, але не в тій кількості, які, яка їм дозволить наносити е, масові е, удари, як вони це зазвичай в своїй тактиці полюбляють.
Я правильно розумію, що вони можуть наносити удари калібрами з інших якихось напрямків? Чи так?
Е, з інших локацій?
Чи, чи, чи Чорне море – це головна локація для калібрів?
Е, ні, фактично на озброєнні е, ракетоносії калібрів. Це стандартна ракета для військово-морського флоту так званої Російської Федерації, і, відповідно, є в інших локаціях. У них чотири флоти і флотилія Каспійська. Чотири – це Чорноморські, Балтійські, Північні, Північний і, і Атланти, і, перепрошую, і в Тихому океані, і Тихоокеанський. І, відповідно, у них на озброєнні вони стоять усюди, але е, тут питання в дальності і в повітряному просторі. Дальність до двох тисяч. Ну, реально вважається десь приблизно тисяча. Тобто по Україні, звісно, вони можуть бити лише з Чорного та Азовського моря, ну, з Чорного здебільшого. Е, в, наприклад, Середземномор'ї так само є угрупування, так само там є носії, але повітряний простір Турецької Республіки – це країна НАТО, через неї ракети не запустиш. Тому, відповідно, так, з Чорного моря.
А скажіть, чи змінює ситуацію поява цієї бази в Очамчирі в е, самовиголошеній Республіці Абхазія? Що може взагалі змінити, якщо вони побудують там базу? Чи може вони там будуть будувати причали?
<clears throat> Нічого не змінить теоретично. Знов таки, вони не можуть зараз Новоросійську завантажувати калібри. А Очамчирі – це взагалі інша країна. І я не знаю, які там логістичні можливості, але сумніваюся, що більше, ніж у Новоросійську. Враховуючи те, що Новоросійськ – це е, так само військово-морська база, яка створена не вчора. Просто вони зав'язали всю логістику на Севастополь, і вони були впевнені, що їм там нічого не загрожує. Але, як у нас кажуть, не так сталося, як гадалося. А похід в Абхазію – це, скоріш за все, більше е, про відчай, е, це більше про пошук пункту базування, який може дозволити їм розслабитися, де вони не будуть е, постійно почувати себе в такій небезпеці, тому, тому що відстань вже досить далека від наших портів, е, відповідно, час на реагування більший, і з іншого боку, це і для нас збільшує час для реагування. Але так само вони можуть вийти в море і запустити, в принципі, з будь-якої точки Чорного моря вони можуть запускати.
Поясніть ситуацію з Туреччиною і тральщиками, які Велика Британія передала нашій країні. Тому що от Військово-морські сили України говорили, це була ваша інформація, що Україна не просила Туреччину пустити ці тральщики в Чорне море відповідності до Конвенції Монтрьо, але сама ж Туреччина наголошувала, що вона відмовила у транспортуванні цих кораблів, у переході їх через протоки. Якщо не було прохання, в чому була відмова з боку Туреччини?
Ви знаєте, мабуть, це якісь складності перекладу. Я бачив це джерело е, на Reuters, і, чесно кажучи, для мене це стало от такою самою новиною, як для всіх, що е, виявляється, нам хтось щось не дозволяє. Е, Військово-морські сили е, взагалі ніяких заявок на прохід Босфору для цих е, протимінних кораблів не залишали. А звідки взялася ця історія, хто її е, витягнув і навіщо, це вже питання не до мене, але сам факт, от з позиції військово-морських сил можу зазначити, що не було заявки на прохід, і, відповідно, Конвенція Монтре ці речі фактично забороняє як нам, так і росіянам. Тому, відповідно, вся ця історія трошки дивна, і, знов-таки, окрім того, що є проблеми з проходом, є ще проблеми з застосуванням, тому що протимінні операції, вони досить складні, досить об'ємні по кількості заходів і по часу, і тому, відповідно, заводити їх в, зараз в акваторію Азово-Чорноморського регіону, щоб що. Тому, відповідно, ця інформація насправді, окрім, окрім подиву, нічого не викликає.
А скажіть, а от так, тоді поясніть, для чого Болгарія, Румунія і Туреччина зараз домовляються про розмінування Чорного моря, на тлі того, що говорите, що це непроста операція?
А тому що це, по-перше, перманентна проблема. По-друге, вони відповідають за свої територіальні води і мінну, і мінну безпеку в них. І, відповідно, ці заходи вони все одно вимушені проводити, і їм, на відміну від нас, не загрожує фактично вогневе ураження, наприклад, да, з боку тієї самої авіації або протикорабельних комплексів. Тому, звісно, вони зараз цю проблему розуміють, відчувають і вирішують в своїх територіальних водах, в першу чергу, відповідно. Тому що, як ви знаєте, вже були такі кейси, що викидало міни на узбережжя Румунії, були кейси, на жаль, із пошкодженнями суден, і всі цю ситуацію чудово бачать, чудово, чудово розуміють і намагаються протидіяти, і це нормально, і це правильно.
Президенти України і Туреччини нещодавно розмовляли, і в обох звітах були слова про необхідність відновлення угоди про зерновий коридор. Але ми весь час кажемо про те, що ми можемо, в принципі, самі забезпечити безпеку проходу е, зерновозів через е, Чорне море. Наскільки це реально, от якщо серйозно говорити про це? Наскільки може Україна забезпечити перевезення збіжжя через Чорне море в ситуації, коли Росія виступає проти цього? От є такі технічні умови, якщо, якщо говорити не про одне, там два судна на три місяці, а щоб це був ста, усталений такий торгівельний маршрут.
Ну, насправді, якщо звернутися виключно до фактів і говорити мовою виключно чисел, то зараз ми наближаємося вже до п'яти сотень суден, які скористалися нашим цим торгівельним шляхом, шляхом морської комунікації. І, відповідно, об'єм вже давно перейшов десять мільйонів тонн. Це вже довоєнний показник для цих портів. У нас проблема в тому, що у нас решта портів не працює. Там Миколаївські, Херсонські, відповідно, тому що там е, зараз е, досить складна навігація через е, те, що присутні, на жаль, поки що.
Ви коли сказали, перепрошую, пане Дмитро, для цих портів ви включаєте в них Одесу?
Е, так, звісно.
Угу.
Тобто ці порти працюють е, фактично е, в досить вже такому сталому режимі. Тому я не знаю, чому про це ви кажете в майбутньому часі. Цей процес відбувається вже. І, я ж кажу, коридором скористалася вже, скоро наближається до п'яти сотень суден. Тому, відповідно, там об'єми вже досить серйозні. І якось ми цю безпеку забезпечуємо. Різноманітні складові сил оборони і безпеки. Звісно, є у нас мінна загроза, є мінна небезпека, є у нас присутність, на жаль, авіації російської в акваторії Чорного моря, але Е, періодично там хтось падає, періодично ми щось розміновуємо, і за цей період, з того моменту, коли припинила своє існування так звана зернова угода, користь якої так само досить сумнівна, враховуючи те, як росіяни в ній брали участь, як їхня команда доглядова змушувала, вибачте, розкручувати гайки на суднах, які не розкручували там спочатку, з першого дня, коли це, це судно взагалі вийшло в море, там по тридцять-сорок років, розумієте? І вони намагалися затягнути цей процес технічно. Я не готовий коментувати міжнародну політику. Я можу зазначити з нашого боку військово-морських сил, що цей процес вже відбувається. І ці судна, вони вже користуються, проходять, і е, переоцінити важливість цього кейсу складно насправді.
А можна вважати, що Росія ще не завдає якихось активних ударів по цих маршрутах після того, як був удар по Новоросійську, що Росія може побоюватися, так би мовити, удару у відповідь, тому що Новоросійськ для Росії, я сказав, навіть важливіше, ніж для України Одеса, якщо згадати про нафтові маршрути.
О, да, до речі, тут ви абсолютно праві щодо е, того, що Новоросійськ перевантажує досить серйозні об'єми, здається, третину російської нафти, якщо я не помиляюся.
Угу.
А Україна, в свою чергу, через море експортувала до повномасштабного вторгнення дев'яносто відсотків українського експорту припадало саме на морські шляхи комунікації. Тому переоцінити для нас так само важливість морського експорту неможливо, як і імпорту, насправді. Що стосується того, наскільки, наскільки росіяни готові бити, вони завжди б'ють настільки, наскільки в них є сили. І знов-таки розраховувати на те, що вони стримуються в чомусь, я б теж не став. Росія завжди б'є от рівно настільки, наскільки у неї є спроможностей. Якщо вона не б'є, значить або є якийсь стримуючий фактор, і вони розуміють чудово, в чому небезпека полягає, або не можуть. Два варіанти. Решта, там, що вони дають якусь фору, щось таке, це неможливо, в принципі. Тому, звісно, вони, як ви бачите, не готові наносити удари безпосередньо по суднах під іноземними прапорами, це країни іноземних держав. А тому вони використовують такий найпростіший для них шлях – це е, руйнування портової інфраструктури і руйнування безпосередньо вантажів е, на причали. Ну, тут вже надія на повітряні сили і е, протиповітряну оборону лише і все.
Щиро вам дякую за ці роз'яснення. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був у нас на зв'язку.